Який сніжочок.
А, каже, а це ми вийшли на прогулку. Всім привіт. Не світи.
Добрий вечір. А.
Ми їздили тільки що по справам. Ну, ми сьогодні гуляли вже з Артемом, а снігу не було такого. А це ми ввечері їздили в місто, вухо йому.
Нам, нам треба документи було відвести.
Да.
А так.
Коротше, тут такий сніг, мінус три. Каже, Артем, нічого себе.
Ми тільки що їдемо, е, это, їдем, їду за рулем, і, і страшно того, що это, того, що почти вся зима пройшла без этого, без снігу, а сьогодні перший сніг, можна сказати. Ліг, ну, може, не перший, несколько раз випадало, але ми не їздили, а тут ще й по темному, і воно морозить, і слизько на дорозі.
Да. Диви, йому нравиться. Угу.
Так стрьомненько.
А ну на, подерж, я застібнусь, наверное.
п'ятдесят кілометрів їздили.
Ну да.
Угу. І він не хоче заходити.
А він ще й не в тих, не в той обуві. Ну, ну.
А, а в чому не так? Не в этих?
Та не в зимній.
Не в сапогах?
Ні.
Та нормально.
Не в тих, що в калюжі пригав. Кстати, да, я хотіла сказати этот, за, за калюжу, бо там писали некоторі, що, що я його туди пускаю.
М, Ну. Холодно. Опачки.
Він в той калюжі був дві хвилини, і ми вже йшли додому. Калюжа ця знаходиться у сусідів, не в нас.
Та ось вона метр. Що який сусідів, ось на дорозі.
Ну да, тут. І, этот, е, і він же ж захотів залізти туди.
Ну, вообще-то, ти так оце розказуєш, як будто ти стоїш і дивишся, як він мокрий там купається.
Ні.
Він вообще-то в сапожках, це во-первых. Зверху на сапожках костюм не промокайка. Тобто те, що він отут, я ж за що кажу, те, що він отут зверху замазався, це не значить, що в нього мокрі ноги.
Ну да, оцей, кстати, був костюм зимовий. Угу.
Просто костюм замазався, дитина щаслива попригала.
Ну да. Е, не то, що замазався, я, знаєш, чого я його пустила вообще?
Та, ні, так. Е.
Вообще його отак би не пустила в оцих о- обуві в оцій.
Ну правильно.
То, що в, в нього був костюм грязний вже, і я думаю, хай він його вже домаже, і я його сразу ж і постираю.
Ну, а дитина, він слухняний. Йому кажеш, не можна, він не йде. Ну, а якщо він каже, типа, можна, а ти дивишся, що будеш стирати, і кажеш, можна, він і пішов.
Угу.
О!
Залазь, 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 залазь.
Зараз буде їхати на задниці.
Да.
Ой, скользко, зараз упадеш. Акуратно.
Не та обувь.
Ти без этих, без, без рукавичок.
І вони в машині.
Нема рукавичок?
<clears throat> В машині і шарф там же ж.
Нема на ручках? Холодний. Що там?
Що, клас? Боже, боже, диви, мені так непривично, що в нас є сніг.
Холодний сніжок.
<laughs> Вообще. Тьом, клас.
Ой-ой-ой. Ой, бери лопатку, кидай лопаткою.
Тоже там <clears throat> чека, е, этот, писали, мені ще не хватало грязюки вдома. Так якраз грязюки й не було. Я його перенесла, в ванну поставила, да.
Так а як занесла, в ванну поставила. Ой, акуратно.
Тікай, там рози.
Колючі рози, не ходи, там бабушка їх заховала.
Не надо. А він сні- снігу.
Оп, бубу.
<laughs> Вставай!
Вставай.
Снігу йому хочеться.
Витрусі ручку.
Каже, таке випало. Скільки тут?
Ага, ага.
Сантиметр є?
Отак.
А, тривога.
Отбой, да? Це отбой, була тривога, це вже отбой.
Це отбой, да?
Щас гляну.
М, Коротше, мінус три. Щось холоднувато.
Да, відбій, відбій.
Тьом, що там, гуде?
Як гуде тривога? Чуєш? Все, це отбой.
Це ж нічого страшного.
Все. Угу, угу.
Да, ми їхали в машині, якраз тривога включилась.
Да, якось бігом туди назад, ага.
<clears throat> І зараз отбой, да. Що, що, що?
О, дивись, ось якраз пише, що это, повышение мінус чотири, мінус два і понижение, понижение мінус дев'ять, мінус сім.
Ого.
сім градусів, дев'ять градусів морозу буде.
Надінь йому капюшон, наверное, у нього шия вся зверху.
Давай, давай ще капюшон одінем.
<clears throat> Не, надо розстібнути.
Нема. Да?
Да, воно так не, за... не, не залазить.
А, стой.
То щоб шию не дуло.
Стой, стой.
Ми взагалі не собирались гулять, як завжди.
Оп. Шо? Ну лізь, пошли, давай вдвох заходить, пошли.
Хоче, він хоче з'їхати.
А, ой, в колючку заплутав.
Ой, дивися, там провод.
Оп, куда, низько?
Він так низько, да.
Ні, здрасте, вище. І що, отут? Що? А, сніжка багато зверху, да?
Сніг.
Ой, як багато.
<laughs> Уні мені.
Що, туди йдем? Чи ти хочеш з'їжджати? Не хочеш? Холодно, не надо.
Не, не надо, не з'їжджай.
Не надо з'їжджати. Ні-ні, холодно. Давай злазить назад. Пошли? Погуляв трошки і хвата, да?
Не світи фонарем.
Ой.
То вас не видно, засвічує повністю все.
Да.
Угу.
Ось так. Що? Що?
Оце, каже, снігу, да?
Ото. А вже не йде, чи йде?
Зима. А? Нема.
Не йде, чи йде? Ні, не йде.
Зараз упаде, каже, що ти його бросив.
А воно, а воно як дивишся ето, в інтернеті, так всі виставляють, у всіх більше випало. Ну й до нас хоч грамульчика дошла, да?
Ну да, вчора таке еле-еле було.
На. На. А воно і не сніг, а крупа якась.
Ага, каже. Ага, каже, сам його держи, воно холодне.
Холодне. На.
Та не давай замерзнуть руки.
Бери сніжиночку, бери.
<laughs>
Холодне. І ще? Ух, холодне, да? На, бери. Там машина їде, да?
Газують.
От то газує хтось по снігу. Нема мозгів. Куди оце так газувати по, по этому, по, по слизькому?
Ну да, воно дорога, кстати, слизька.
Пригай сюди. Опа!
<clears throat> Артем, надо Вані набрати Вані за пазуху принесем снігу.
Нагулявся.
А, він взагалі-то був ж на вулиці.
Та він гуляв.
Ну да, що там таке? М?
Що?
Замер... А руки не пробував?
А ну давай ручку потрогай. Що, тобі воно надо? Дай давай ручку попробуй. Фу, грязно.
Мама стала. Вічно ця палка, це з криші.
Ой, акуратно.
Любить він її трогать.
Акуратно.
Якраз нормально.
Що?
Що погуляє зараз перед сном, да, да.
Минут десять погуляє і хватить, да?
Ну, він то гуляв, потім він заснув.
А чо это?
Що?
Чо а, освітлення не, вмик... не вимкнуло?
Не знаю. А що він хоче, щоб ти з ним опять ішов?
Щось не, не хоче. Опять наверх идем? Пошли наверх. Пошли. Пошли наверх. Давай, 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 давай. Топ, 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 топ. Топ, топ, топ. Є.
Що?
Що? Бери.
Ще сніг, типа, він хоче, щоб ти йому ліпив. Ти ж поняв, це ж Ваня ліпив йому.
Ми, ми, ми ниряли в сніг, як були малі. Повна пазуха снігу, повні ноги снігу, а дітки современні. Отак пальчиком, пальчиком потрогав, все.
Пальчик.
Ай, а, а.
А потім ще пишуть, що він буде лізти завжди в грязь. Ага, буде він в неї лізти.
Ага, ага. Ви таких етих, таких брезгливих дітей ще пошукайте, як цей.
Це точно.
Отак до всього. Ніко...
І Ваня такий самий був.
Що? Сніжочка тобі надо, да?
А.
Сніжочка надо. Собачку на, на стіні. На... Дивись, як папа скільки взяв, глянь. На. Великий кусочок. Холодне?
Кинь його, фу.
Викидай.
Кидай.
Опа! На, он, ложи на лавочку.
Вже би трошки більше випало, можна було, щоб. У-у-у!
О, скільки тут нападало, да? А ось дивись, дивись.
Багато. А хто це гріб його? А воно не ліпиться.
Дивись. На. О, хороший сніжок, да? І ще холодно.
Чапе. Що він каже? Каже, ліп, ліпи ще.
Ось на ще. На. Опа. На. А, холодно. Холодно, папе. Ручки замерзли.
Ну, вже вуха замерзли, вже надо.
І ще? І що, і там надо? Ух.
Він думає, що то куча.
Та ні, то що я там, камушек там лежить.
І пісок там, Артем.
Угу.
Оце б йому, каже, класно бабу снігову зліпить, тільки з чого?
Да, ми тут могли тільки бабу грязяву зліпити. Що?
Ну да.
Бери лопату і гриби.
<laughs> Ногами.
Що ти робиш? Ось, дивись, тут більше насипало. Отут бери сніжок. Бери.
Аж каже, темно, вже не видно.
Ой, піска нагріб. О, ще й ногтям так грибанув. Витрушуй. Об мене, об себе, не об мене.
<laughs> Тебе. Сина, пошліть додому. У мене вже,
Що? І ще?
у мене вже замерзли пальці, нос. Щось непривично.
Скажи, ну, ну ма, ну минуточку іще, да? Що?
Ой, ой.
О, диви, він навіть дотрагуватися не хоче.
Вставай, вставай. Упав, да, Бубу?
Бубу.
Аккуратно. Ой, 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 ой. Не впади. Туда хочеш їхати? Нельзя, упадеш. Бубух, упадеш.
Не надо. Замажешся, в тебе обувь вообще-то не та.
Не їдь так далеко. Пошли вже додому.
Пошли додому, пошли.
Пошли? Підемо додому.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Стой, пошли, машина їде.
По... Підемо додому.
А ну, руки попробуй.
А ну, ручка холодна. Холодна, страшна. Тут заховав?
Все, давайте вже додому йти.
Пошли додому.
Ні, тепер ми, коротше, будемо його зараз уговарювати, щоб дойти додому.
Ну? О, а пошли до Вані. Що там Ваня робить?
А давай Вані снігу отнесем, давай зробимо йому ету сніжку.
Бери, бери отой сніжок і неси Вані. А ну я зараз пошукаю відро, принесу. Є, нема?
Та яке відро.
Клади сніжок в коробочок і неси Вані.
А ну.
От, оті, бери.
Ось, оце бери.
Клади. О, отак, холодний, да?
Все, треба йти додому. У мене вже замерзли пальці.
Все. Маши всім пока і підемо додому. Маши.
Махай пока. Мені махай пока.
Щас папа тобі ще зліпа, ти маши пока. Ось, диви.
Все, коротше, всім дякую за перегляд.
О!
Ти маши всім пока.
Помаши мамі пока. От молодець, на.
Все, всім пока-пока.